Так, пішла коняка.
Тобі, Господь, служити я бажаю, Тобі життя своє я віддаю, завіт святий з тобою я вступаю, допоможи пройти дорогу цю. Я дякую, що ти мені відкрився у молодих моїх роках, простив назавжди всі мої провини, спас душу мою, тонучу в гріхах. За кров Христа розп'ятого я славлю, радістю наповнило життя моє, одному Отцю подяка. Цей світ гріховний вабить так до себе, та я пізнав Господню любов. Я буду славити за дар спасіння і за твою святу пролиту кров. За кров Христа розп'ятого я славлю, бо радістю наповнило життя моє, одному Отцю подяка. До смерті бути вірним я бажаю, найбільше всього Господа любить, на шлях Господній радо я ступаю, щоб свято й чисто в цьому світі жить. Хреста свого я нині не страшуся, І всі знущання буду я прощать. Так вчить Христос, до цього я стремлюся. І вічного життя дожидать. За кров Христа розп'ятого я славлю, бо радістю наповнилось життя моє, одному Отцю подяка. За кров Христа розп'ятого я славлю, бо радістю наповнилось життя моє, одному Отцю подяка.
То, милі друзі, я знову вам виставила цю пісню. Тому що, розумієте, ці пісні, знаєте, сказано ці пісні, як ми пілігрими, йдемо в небесне місто, і нам дуже тяжко йти в небо. Всякі іспитання, нас не вважають, понижують, гонять. Нас не терплять, але ми блаженні, те, що нас не терплять. Якщо ми, як Іустина, як Марія Магдалина, віддалимося з цієї землі, з цього світу, то ми, як святі жони Агнця, як справжні його послідовники і слуги, ми пройдемо через страждання, через пониження, через зневаги, через гоніння, через всякі скорботи, через всякі випробування. Ми пройдемо з Ісусом, з вічним Богом. Якщо нас спіткають злидні, ми залишимо все земне, тлінне. Але в нас буде ще саме головне, саме, саме дороже буде в цьому мирі. Це Його Слово, це молитва, це небо і сам Ісус Христос. Саме дороже в цьому мирі це те, нетлінне, те, що на небесах. Те вічне, нетлінне багатство, ті, що на небесах, милі друзі. Що одежа, яка на нас є, будинок, гроші, маєтки. Ми все, що на землі є, ми залишимо.
Залишимо своє тіло, все, що з землею зв'язано, ми залишимо. І вириють яму, нас покладуть у гроб, наше тіло покладуть у гроб і нас закопають. Але наша душа, милі друзі, безсмертна. Наша безсмертна душа піде на небо. Де є любов, де є щастя, де нема смерті. Ми тут будемо ходити по золотих вулицях, ми будемо їсти нев'янучі плоди, ми будемо співати хорі небесному, ми будемо пити воду живу. Ми будемо веселитися, блаженствувати на віки віков. Там, де не буде смерті, хвороб, понижень, зневаг, не буде ходіть, бо будемо улюбленими вселюблячого Бога, який нас буде любити, благословляти нас на небесах. Ми будемо жити вічно, ми будемо вічно радіти, вічно блаженствувати на небі по віки віков. Ми будемо співати у хорі небесному, ми будемо ходити у білих одежах, у чистому від сонь. Це буде щастя, це буде блаженство, буде по віки віков, вічна радість, вічний спокій і вічна любов. Ми будемо мати ось золоті віли, ми будемо прекрасно їсти і пити. Ми будемо на золотих конях кататися, на золотих тигриках ми будемо гратися. Ми будемо їздити по таких орлах, по таких кониках будемо літаючих, знаєте, будемо літати. Ми будемо щасливі, милі друзі. Це тимчасові дочасні страждання на цій землі. Ми тут лише прах, ми тут дочасні. Ми проживемо 70 років, 80, 90, від сили 100. А потім вічність. Якщо ми будемо жити з Ісусом, ходити в церкву, молитися, читати Біблію, Євангеліє. Ми будемо жити чистим життям, допомагати усім, всіх жаліти, всіх любити, і всіх потішати, підтримувати. І тоді Бог нас забере на небо, в той край, де нема смерті. А ті, що любили тлінне, підуть в пекло, а ті, що не тлінне, підуть на небо. Милі друзі, я блажена тим, що видержую від цього світу зневаги. І я буду жити вічно в небі повік. Милі друзі, я як пілігрим.
Я пройду цю дорогу, і Він мені поможе пройти її, я з ним пройду. Коли настане моя година, мене Бог відкличе в небеса. Та я буду щаслива, та я буду блаженствувати по віки віков, мої друзі. Не треба опускати рук, а йти до Ісуса. Ісус потішить, заспокоїть і допоможе, і який не покине нас, милі друзі. Послухайте, будь ласка, цю пісню, і вам буде добре і легко на душі. Бог завжди з нами, Бог нас любить. Поможе пройти цю дорогу, вічні блаженні небеса. Йому слава і щира подяка за цю проповідь, що я можу свідчити людям, я можу всій землі, всій вселенній розказувати людям за Ісуса, за те, що Він є Бог, все люблячий, все прощаючий, все допомагаючий Бог. Він є дуже добрий і дуже вселюблячий, мої друзі. Мені було дуже тяжко, але з Богом я всі випробування я пройду, і я буду в неї повік. Мої друзі, я вам розкажу, що люди, які мають мільярди, маєтки, вілли, які, як то вам сказати, мільярди на рахунках і в банках, які мають все, але вони залишають те земне. А їхня душа йде в погане місце, в пекло. А якщо людина навіть і багато чинила добро, піде в рай. Тому що Бог не дивиться, чи ми багаті, чи бідні, Бог дивиться на наше серце, на наше життя, щоб ми були духовними, святими, милосердними і чистими людьми, щоб ми йшли Його дорогою в небо, відреклися від всієї землі, від всього миру. Ми були святими, чистими, нетлінними, ми йшли в славу Його і були з ним поруч ним повік на небі. Йому слава навіки. Амінь.